Говорили, балакали, сіли і не домовились. Міністр культури Михайло Кулиняк на зустрічі у Львові із інтелігенцією так і не вирішив долю двох батальних полотен – битви під Віднем і битви під Парканами. Нагадаю, у середу стало відомо, що представники Міністерства культури Польщі звернулися із ініціативою забрати полотна з Олеського замку у Римо-католицький костел Жовкви. Саме звідти покійний директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький забрав картини, бо вони були у жахливому стані. Реставрував спершу силами галереї, а згодом на три роки відправив на відновлення до Варшави. Після закінчення реставраційних робіт польські мистецтвознавці почали вимагати, щоб ці полотна виставили на огляд у римо-католицькому костелі.
Дев'ята ранку під стінами Львівської облдержадміністрації півсотні художників та мистецтвознавців мітингують. Просять не віддавати два батальні полотна «Битву під Віднем» та «Битву під Парканами», які зараз є у фондах Олеського замку, на збереження до Римо-католицького костелу у Жовкві. Досі цими картинами розміром вісім на вісім метрів опікувався покійний директор Львівської галереї мистецтв Борис Возницький. Не минуло і дев'ять днів, як у автокатастрофі загинув герой України. А представники Міністерства культури Польщі надіслали звернення, аби ці полотна віддати у польський храм.
Це скороспіле рішення поза фахівцями, тільки підписане чиновниками від культури, не є правильним рішенням. Я не думаю, що, зберігаючись в Олеському замку, ці картини можуть принести шкоду польській і українській культурі. Навпаки.
До мітингувальників вийшли як голова Львівської облдержадміністрації, так і обласної ради.
Ці важливі пам'ятки мають бути у відповідних умовах, у музеях і не повинні передаватися і саме таким чином, без позицій, без відома музейників.
Розмова навколо місця знаходження або можливого переміщення картин є неприпустима.
Як виявляється, припустима і реальна. У цей час у Жовкві поблизу костелу Святого Лаврентія зустрілись представники релігійної громади та Міністерств культури України та Польщі. Саме у цьому костелі і зберігали полотна до сімдесятих років. Звідти їх покійний Борис Возницький забрав. У поганому стані на картинах уже було кілька шарів фарби та навіть дірки. Тепер у Польщі їх відреставрували, а у Жовкві відновили костел.
Храм, він же цілий відремонтований всередині, вікна забезпечені, забезпечені, висушений цей храм, немає вологість інше. І тут одне осталося, щоб ці картини повернулись до храму.
Але ні охорони, ні сигналізації у храмі немає. Натомість у Олеському та Золочівському замках для цих полотен обладнали кімнати, підняли стелю, аби батальні картини могли побачити усі.
Ніколи це не віддамо. Ніколи. Вони давним-давно хотіли її забрати. Звичайно, це перлина. Стелі речі такого плану не можуть висіти. Там мають бути тільки, каже, розп'яття і тільки спокій.
Чи передавати і на яких умовах українські та польські посадовці мали обговорити у Жовкві. Проте через гучний розголос теми провели закриту нараду у Львові. Журналістів на неї не пустили.
Я ж, я ж вас попросив, будь ласка, сядьте, почекайте.
По закінченню наради міністр культури пообіцяв, картини залишаться в Україні.
Жодної передачі з музейних фондів держави Україна відбуватися не може. Максимум, що може бути, це депозит. Це є абсолютно звичайна справа, якими користуються всі музеї нашої країни і всіх країн світу. В цьому немає жодного криміналу.
А от чи можна передавати картини Жовківському костелу, протягом місяця будуть досліджувати польські та українські фахівці. Після цього обіцяють зібрати фахівців і музейників і все обговорити. Тоді ж і визначаться із новим директором галереї мистецтв, наступником Бориса Возницького. А поки чиновники будуть вирішувати, де виставляти полотна, їх не побачить ніхто. Вони і далі лежатимуть згорненими у фондах Олеського замку. Вікторія Долик, Вадим Кальченко, Огляд дня, телеканал ЗІК.